Спорт одяг першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу дев'ятсот. Чоловічий батнік, розмір М, всередині на флісі. Чоловіча зіпочка, розмір М. Чоловічі спортивні штанішки, розмір два ікс ель. Чоловіча вітрівка, розмір М. Ще одні чоловічі спортивні штани, розмір два ікс ель. Жіночий батнік, розмір сорок два. Жіночий світшот, розмір С. Ще один жіночий світшот, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Ще одні спортивні штани, також чоловічий, розмір сорок два. Жіночий світшот, розмір S. Жіноча зіпочка, розмір сорок. Жіночі спортивні штани, розмір L. Жіночий батнік, розмір М. Чоловічі спортивні штани великого розміру. Чоловічий світшот, розмір два ікс ель. Чоловіча зіпочка, розмір три ікс ель. Чоловічий батнік, розмір L. І останній це є жіночий батнік, розмір S. Це був спорт одяг першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу дев'ятсот.